Зробили таку експериментальну модельку е, в формі куба. Складається з шести елементів. Тобто у нас йде чотири стінки, верхні і нижня частина. Зараз складу одну з них. Так виглядає одна панель. От, бачите, тут є скрізний отвір, тут обжимка, і воно отак от наскрізь проходить. Ну, я складу, побачите. А в плані складання от у кожної панелі є свій номер. Оце панель H два. От, H два, і на кожному профілі пише H два. Тобто ви інший, ну це дуже складно взяти якийсь інший профіль, сюди його, і він, скоріш за все, не підійде. Окрім цього, бачите, всі з'єднання вже є. Тобто тут потрібен тільки шуруповерт або закльопочник.